Майнкрафт. На якийсь час я відлучився від сьомої роти, бо треба було налаштувати кілька комплексів моніторингу БПЛА на іншому напрямку. А ще волонтери запрягли мене маскувальними сітками. Тут служили мої давні знайомі, тож я радий був їх бачити. О, здоров, здоров, ми вже зачекалися, привітався зі мною Вовк. Молодий пацан, який, утім, з перемінним успіхом воював іще з 2014-го. Привіт, привіт! Та я теж, слухай, не міг дочекатися, то в Києві щось неспокійно, пожартував я у відповідь. З чим приїхав? О, у мене багато всього. Кілька ноутів, антени, кабелі. Щогли, гадаю, на місці зробимо, так? Є чим пофарбувати? Та зробимо, що там робити. А це що у тебе за кікімора? Снайпером рішив стати, чи що? Ні, то не мені, то для тачок, а то вони у вас майже в чистім полі стоять. Справді, місце було таке, що якби хтось підлетів дроном, то одразу зрозумів би, що тут військові. Бо в напівзруйнованому селі жили собі дід і баба, і їздили вони на двох темно-зелених пікапах. Звучить як хреновий ремікс дитячої казочки. Дай пацанам, нехай спорудять накриття і будете там тачки паркувати. Заодно тінь трохи буде, а ми поки антенами займемося. Базару нуль. Робота з антенами і усім тим технічним знаряддям, яке я привіз, тривала кілька годин, і вже поволі на землю падали сутінки. Ми все зробили та підготували, і комплекси спостереження були готові до встановлення. Вовк, а поїдьмо гляньмо, що там твої пацани зробили з маскувальними сітками. А чо ні? Погнали. Ми стрибнули у стару навару і поїхали. Сонце, схоже на велетенський розпечений апельсин, повільно котилося за горизонт, залишаючи на траві обабіч дороги блискучий слід, який від вітру морів, тобто ставав схожим на вкриту хвильками морську гладінь. Тільки далеке гупання нагадувало, що щось у цьому спокої не те. Об'їхавши якісь старі споруди, де мали бути хлопці, трохи обабіч будівель, у напрямку поля стояла конструкція, що нагадувала весільне шатро. Чотири рівненько виставлені основи, на які натягнуто маскувальну сітку, густу й химерну, тож помаранчеве проміння крізь неї майже не пробивалося. Але щось у цьому гаражику мене насторожило. До нас підбіг молодий хлопець, який вочевидь і споруджував це чудо інженерії. Ну як вам, шикардос? Спішити з відповіддю я не став. Тобі як, Вовк? Мені норм. Думаю, з неба машину видно не буде. Це точно, сітка гарна. Навряд крізь неї щось можна побачити. Значить, маскування вдалося? Запитав хлопець. Вовк уже роззявив рот, щоб підтакнути. Але помітив, що я починаю ржати, і замовк. Чо ржеш, Андрюха? Що не так? Я не спинявся. Та що таке? Пацани, а ви в Майнкрафт грали? Питаю. Це то, де все збудується з кубиків? Ага, а при чому тут Майнкрафт? О, це я вам зараз розкажу, затягнув я. Пацанам вже теж ставало смішно. Ну от у нас є маскувальна сітка. Вона для чого? Ну як для чого? Щоб маскуватися. Правильно. А під що вона нас маскує? Ну як під що? Під зеленку, дерево, там, кущ. Ага, правильно. А де, крім Майнкрафту, ви бачили такі квадратні дерева чи кущі? Вовк першим второпав, про що я кажу, і зайшовся реготом. Блін, точно. Ха-ха.
Ти чого його таким квадратним зробив? Хіба бувають такі строго квадратні дерева? Блін, а я й не подумав. Гадав, головне, щоб машину видно не було. Та машину й не буде видно, сказав Вовк. Просто серед поля виднітиметься зелений квадрат. Я навіть не знаю, що підозріліше. Курва, це що, тепер переробляти? Ні, блядь, Майнкрафт будемо грати. Ми всі троє засміялися і почали знімати сітку, щоб завтра зробити все грамотно і гарно. Чітко, ладом, повогом. Бо весільне шатро в південних степах України – це вам не хухри-мухри.